Подушками безпеки комплектується більшість сучасних авто. Протягом останніх тридцяти років вони є одним з найефективніших засобів, який дозволив врятувати сотні тисяч людей у всьому світі. Сучасний аербег зроблений з тонкої та міцної нейлонової тканини, і його роботу контролює бортовий комп'ютер. За режимом руху автомобіля стежать датчики прискорення, що розташовані в передній частині кузова. Коли вони фіксують зіткнення, то посилають сигнал на процесор, який своєю чергою дає команду на розкриття подушки. В автомобілі число аербегів може перевалити за десяток. Найпоширеніші – фронтальні, розташовані у рульовому колесі і в передній панелі перед пасажиром. Бічні подушки вмонтовують в боковини спинок або центральну стійку. Встановлені в нижній частині торпедо, знижують ризик отримання серйозних травм ніг. Надути за тисячні долі секунду подушку звичайним повітрям нереально. Тому в системі наповнення міститься сіль натрієвої кислоти, яка під час вибуху піропатрона перетворюється на великий обсяг азоту і дозволяє тканині розкритися миттєво. Останнім часом інженери намагаються усіляко вдосконалювати системи безпеки, створюючи подушки, здатні обмежувати об'єм свого згортання. Датчики, вбудовані в сидіння, визначають зріст і вагу людини і, відштовхуючись від цих даних, вирішують, чи варто розкривати рятувальну подушку в повну силу. Окремі сенсори здатні розпізнавати навіть позу водія або пасажира у момент аварії. Втім, подушка безпеки аж ніяк не панацея, що рятує від усіх травм. Спрацювати належним чином і захистити людину, яка потрапила в дорожню пригоду, вона може тільки разом з ременем безпеки. У непристебнутого ж члена екіпажу шансів вижити в серйозній аварії обмаль, навіть якщо його машина обладнана десятком аербегів.